О святий Архистратиже Божий Михаїле, найвищий серед усіх ангелів Господніх, воєначальнику всіх небесних сил. Ти є стіна для побожних людей і міцний заступник у бідах. Ти є скорий помічник у боротьбі з ворогами видимими і невидимими. Ангельські воїнства і сили світу невидимого на винищення зла ти скеровуєш. Стоячи перед престолом Царя Слави, ти не віддалився і від землі, бо Господь дав тебе державам земним і заступником, і охоронителем. До тебе, після Бога і після Пресвятої Матері Божої вдаємося. Будь нам скорим помічником і заступником, Архистратиже Божий. Збережи нашу Україну. Постань разом з усіма своїми небесними воїнствами непорушною стіною на кордонах держави нашої і охорони її від ворожого вторгнення. Закрий нас міцним своїм щитом і захисти людей від небезпеки з неба і ворожих куль. Путами сили Господньої знешкодь ворогів явних і таємних, зовні і всередині держави нашої. Збережи нашу Україну єдиною, вільною і неподільною. Зміцни силою Твоєю наших воїнів-захисників, одягни їх у світло Твоє непереможне. Молимо Тебе, о Архистратиге Божий, як великого поборника правди. Викрий і відверни всі підступи і провокації, що ворог готує проти нас, бо Тобою всі злі задуми винищуються. Вогняним мечем Твоїм знищи все зло в серцях людей, просвіти їх розум світлом Господньої правди, а серце любов'ю до Бога і ближнього. Ти, що вірним радість від престолу Вседержителя приносиш, моли Бога нашого, щоб дарував батьківщині нашій мир і благоденство. Осяй промінням світла Твого народ наш, щоб мали ми єдність і мудрість.
І під крилами могутнього заступництва Твого, визволені від духа злоби, прожили життя своє у мирі і спокої, благочесті і чистоті, і повсякчас славили Владику неба і землі, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.